Сьогодні ви дізнаєтесь про правила знаходження невідомого діленого. Кому цікаво, вперед зі мною! Привіт, любі друзі! Ви на каналі Коротенько про головне. Початкова школа. Пригадайте, як називаються компоненти дії ділення? Що ж треба зробити, щоб знайти невідоме ділене?
Запам'ятайте,
Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник.
це легко та просто.